Вітаю, людство. Не чути. Подивимось. Там-тарам-пам-пам. Ух ти, бух ти. Скільки їх тут? Трошки є. Так, добре. Давай сюди рахуємо. Два, чотири. Ну, є всякі. П'ять, шість, сім, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, два, <laughs> чотири, шість. О, шпагат. Вісім, тридцять. Тут зразу треба ліквідовувати таких шпагатиків. Тридцять, два, чотири, шість, вісім, сорок, <laughs> п'ятдесят. Це лише один.
То все він.
То все я. Два,
То все він.
чотири, шість. Продаю. Вісім, шістдесят. Продаю кому добові перепелята. Два, чотири, шість, вісім, сімдесят. Так, цей шпагатик, він зразу піде на утилізацію Берті. Це в шльомі. <laughs> Вісім. Вісімдесят вісім.
Є.
Та щось є ще тут є. Це де тут є ще.
Ей.
Ще якийсь хоче пробувати лізти. Ну, коротше, нехай воно ще там собі валяється. вісімдесят, вісімдесят сім рахуй, бо то, то не жилець, я його ліквідовую вже.
Фу, тут не менше. Скільки я там казав, вісімдесят, вісімдесят шість, значить, так?
Сім. Ні, вісім, а цей.
А, вісімдесят сім. вісімдесят вісім. дев'яносто, так? дев'яносто. Тепер рахуємо цих. Цей хоче теж вилізти скоро. Так, два, чотири, шість, вісім, сто. Коротше, там сотня. вісім. Ну, космонавт. Давай, вилазь. З пепелаца. Вилазь з пепелаца. вісім там було?
Так.
вісімдесят, так? сто вісімдесят. сто вісімдесят, тут ще один космонавт. І що ще там є? Та подивимося, може ще щось повилазить. Ну, то все, що вже вилазить, то все вже хлюпики і то не жильці. Коротше, сто вісімдесят штук. Нормально так. Як тобі? Як тобі? Ей! сто вісімдесят штук, мамочко рідна. Ну, о, які вони. Все, трошки погріються і підуть в брудер. А то каратіста Берта з'їсть зараз. Вон трошки душно розповзається. Вон яка гранулка. Вон такий старт для перепелів. Будете їсти? Вони вже хочуть їсти. В принципі, для перепеляток трошки завелика гранула. Треба її один-два дні подробити, а потім вони будуть її жувати вже. Ну ж вилізло, вже їсти хоче. Проглоти. Трошки відкрити їм треба, бо тут і так тепло.
Це що, теж каратіст чи що? Ні, нормальний. Давай, давай, ти, ти нормально тут стій, бо підеш теж до Берти. Берта тебе з'їсть. Я отакими не в'яжу їм ножки, змотую їх, цяпаю. Берта, бублик, як соняшник. Так само і з курьми тими я не граюся. Як здорове, воно має бути здорове. Ти ходи, ходи біля нього, тому воно брек та й загнулося. А що тут? От лишилося тут скільки яєчок. І тут пару яєчок. Ну, я думаю, що от, ото, ото то вже все, то вже Берта буде їсти. Ще нехай попрацює годинки дві, та й буду виключати. Одну партію я вже в брудері, ще зараз цих горобців зберемо, перенесемо, а там завтра буде видно, можливо, і в другий будемо переселяти. Вони хочуть їстки, хочуть то, біжуть, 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 біжуть. Хочуть питки, я вже їх і не рахую навіть. Смислу їх рахувати. А по-любому ще щось відійде, десь ще щось замнуть. З тих самих останніх, самих слабших. По-любому щось там ще відійде. Топ-топ-топ-топ-топ. Яке воно мацьоньке. І через місяць яке воно велике буде, га? Яке скрізь би воно вже залізло. В любу дирочку воно би вже залізло. Вон цей мацьонький такий. А, може вижиє. Той останній, що виліз. Все. Їх багато. Ух, як їх багато. Ха-ха, супер. Завтра запустимо той. Треба включити, би він прогрівся за ніч. Ух, і перекладемо у той половину, бо це буде забагато їх тут. А, але є водичка, п'ють водичку.
Ну, а цим сьогодні рівно місяць. Рівно, рівно місяць. Що кипішуєте, а? Хлопчик, а що ти дзьобаєш мене? Де, де, де? Мене, мене кусає? Кусає мене? Ти мене кусає? Свариться? А, який ти борзий охранник? А, ти теж охранник чи ні? Ні. Де? Де? Де ти охранник? А, ой, який охранник. Ти охранник? Ниряють по підсітку. Ну, нормально, нормально так вилізло. Нежданно і негадано <laughs> знову купка перепелів. От куди їх буду розподіляти, я не знаю поки що, але то буде потом, то буде згодом. Проблеми будемо рішати по мірі їх поступлення.
Зараз вони тут, завтра я переселю їх ще в один брудер. Просто не хотів там в ящику лишати, бо вони там накакуляють, натолочуть. Та тут через сіточку воно все на піддон гарно падає, водичка є, їда є. Е, хай живуть собі, їдять, п'ють, ростуть, а там побачимо. Поставив таймер на кожен день. Тут ось ті дві лампочки включаються і по таймеру пів одинадцятої виключаються. Ну, а тепер цими днями буде світити це світло. Тут таке собі. Просто, аби не приходити сюди пів одинадцятої і не виключати світло, то по таймеру цок-цок собі включається, виключається. Якось так. Так, Джесико? А, ти, бочка. Жуєш? Жуєш. Скоро Луну сюди будемо переселяти. Давайте я вам піду її покажу. Де там наша луняшка? Що ти їла комбікорм? Облизуєшся, га? Та невже? Та невже? А ну йди сюди. Рожки. Рожки заростають. Ще, ще видно там, ще є такі ямки. Але вони засохли і вони собі заростають. Що, що, що? Що ти хочеш? Ще нема їсти? Ще ні, ще їсти ні. Отака вона у нас красуня. А ну покажи носик. Які має чорні окуляри. Ти сюди. Таку має світло, світлішу мордашку, таку маску має. І все. Дай, дай тут мордашку, дай. Спинка така шоколадна. Ну, коротше, луна як луна, правда, лунчик? А, сверблять рожки тебе тут, та? Свербить тут тебе, бідоська. Ну нічого, скоро. Скоро заживе. Де того носа? Такий гумовий носик наш. Язик двохколірний. <laughs> Дай сюди, дай язик покажи. Ну, покажи язик свій, покажи. Покажи людям свій язик. Ну, давай, давай. Такий язик двохколірний. Давай, давай. Унікальна дівчинка. Нічого, скоро підеш. В стійло біля мамки. Ну і, звичайно, як без них? Як без наших кроликів? Як же ж без наших кроликів? О, тут у нас малеча. Тут малеча. Сьогодні відселив їх, бо ті на шосте мамочці рожати. Це вже десь от-от. Поки що ще тишина. Вже десь от-от.
Це також скоро, скоро. Ну, будемо бачити. Ну, такі як бочечки. Ну і, звісно, ця теж. О, яка бочечка. Теж вона тут буде робити гніздечко. Коротше, ця та другу, перш, другого або третього, або та другого або третього. Та четвертого, ця шостого, там ще дві є. Ну і ця аж шістнадцятого. Мала би мати. Гранулка нашинська. Моя, мого виробництва. Правда? Ну і таке коротеньке кіно, так і живем. Так показав, перепела вивелись, ті ростуть, кролів скоро будуть окроли. Самий прибуток. Перепела вилупилися, луна росте, ті ростуть, кролі будуть кролитися. Супер, що ти? Що ти, що ти? Та якось так. Ну, а на цьому все, друзі. Не забуваємо підписатися, хто ще забув. Можливо, в когось злетіла підписка, перегляньте. Ставте дзвіночок, пальчик догори. В будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Ну і до нової, до скорої зустрічі. Пока-пока. Всього вам того, чого мені бажаю навзаєм.